Сидимо з Рижиком в очікуванні його нової сім'ї. Ось ми прийшли до магазину, ось так очко виглядає. От сьогодні я бачу теж поліпшення. Бо щось мені не видно було в хаті, всередині, в кімнаті, а ось коли на світло, бачите, видно, що воно прояснюється. Ми надіємося, що з очком буде все добре. Зараз прийде син хазяйки його майбутньої і забере маленького в сім'ю. Будемо за нього радіти, думаю, все у нього буде добре. Да, зайка? Все буде добре. Вибачте, перервалася, якраз господар котика прийшов, віддавала його. Але у нас ще є хороша новина на сьогодні. Ось такий чорненький хлопчик. Він в мене був Анант, я його назвала. До речі, останній, що в мене лишився. Дівчинка поїхала на Київ, чорненько теж по місці забрала, а цей був заброньований, тому на Київ не віддала. Зараз несу його в сім'ю. Хотіла саме чорного, бо був в них чорний, щось там сталося з ним. Ну, знаєте, як некастровані коти, що може статися? Як завжди, пішов та й не повернувся. Тому зараз я не тільки обробки вакцинації роблю, а й обов'язково кастрація хлопчиків. Ну, дівчаток, само собою. Тож, зараз я його несу. Зараз постараюсь відкрити, щоб він і не вискочив, знаєте, бо територія то чужа. Ми майже підійшли. Вирішила зупинитися, показати, розказати. Анант, даже не думай пригать. Даже не думай тікати, мій красавчик. Він сам боїться, він не буде тікати. Колись був дикуватий. Собачка гавкає, краще закрию. Колись був дикуватий, не хотів на ручки йти, ловили на котоловку. А тільки що вдома на руки мені сам залазить, обнімається, да, зайчик? Я думаю, що все буде добре. Ту сім'ю знайшли власники Мірабели, нашої киці з Донецька. Рекомендували як хороших людей, то я надіюсь, що все буде добре. Щось не знайшла я його паспорт, щоб одразу віддати, бо в нього все стоїть. То мені прийдеться приїхати ще раз, віддати паспорт і перевірити, як у нього справи. Ну, надіємося, що все в малого буде добре. Ось такі у нас сьогодні новини. До речі, нова переносочка. Подарили мені за мої старі, які зникли. Ну, гарненько. Гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. І надіємося, що інші котики вже нарешті прилаштуються.